Мої вітання, наші глядачі. Сьогодні ми приїхали в Деражню Хмельницької області на установочку теплички 3,5 на 6. Тепличка буде покриватися подвійною плівкою з ефектом термос. Торці обшиваються полікарбонатом, також двостворчаті двері, форточки для провітрювання, каркас з оцинкованої труби 40 на 20, гаряче оцинкування. Першим етапом є обшивка торців полікарбонатом преміум якості, надійний захист і довговічність. Далі кріпимо ґрунтозачепи до дуг для стійкості конструкції. Далі з'єднуємо дуги планками для того, щоб каркас був міцним. Після цього майстри викопують траншеї для надійної фіксації каркасу до землі. Далі монтують обшиті торці до каркасу. Майстри обов'язково вирівнюють каркас по діагоналі та кожну дугу окремо для ідеальної стійкості. Також замовник додав до своєї теплички спеціальне посилення для того, щоб каркас тримався ще міцніше. Потім майстри встановили нижню плівку для теплоізоляції та верхню плівку шнурами для максимальної герметичності. І останній етап – закопуємо обидві плівки землею для фіксації і встановлюємо замки і гачки на двері та форточки.
Тут воно у вас і так нікуди не дінеться.
Ага.
Взяли, підтягнули, перев'язали.
Угу.
Провітрювання, якщо ставите, то ставите паралельно. З тої.
Відкривати і то, да?
Да. Тут нічого не трамбує. Ногами воно само піде дощик, який там розкаже.
Ну так, воно собі.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте та замовляйте теплички.